Це НРК – наземний роботизований комплекс. Саме це модель Мінер. Він використовується для того, аби заміновувати територію ворога. А це українська розробка, і давайте спробуємо її використати, спробуємо її вам показати, як нею користуватися. Так ніби як песика на поводочок, отак відтягуємо. Потім треба отут отак нажати. Раз, оп, і вже поїхала. І дивіться, куди ти його тягнеш, туди він і їде за тобою. Це дуже зручно використовувати військовим, тому що тобі не потрібно якесь інше обладнання. Зупиняємо просто так кидаючи. Раз кинули, він зупинився. Це така розробка, яка дуже допомагає нашим військовим, нашим захисникам.
За день так покататися, ти вже навички якісь оволодієш. А за тиждень ти вже будеш досить впевнено керувати. Тому це легше, аніж FPV-дроном.